Україна отримає багато землі, переконує нас Дональд Трамп. Що ж означає ця заява американського лідера? Що таке взагалі цей обмін територіями і яким він може бути? І чому територіальне питання відкладають до зустрічі Зеленського і Путіна? До речі, щойно стало відомо, коли і де саме вона може відбутися, ця зустріч. Тож, чого чекати і що буде з нашими землями? Про це випуск сьогодні. Підпишіться на цей YouTube канал, друзі, а я, щоб часу не гаяти, одразу буду починати. Вчора, як відомо, відбулась зустріч Зеленського і європейців з очільником Білого дому Дональдом Трампом, і там, в Білому домі, обговорювалось територіальне питання. Про це журналістам після саміту повідомив сам президент України. І от він сказав, що ця розмова була достатньо довгою і що вона включала безпосередню роботу з мапами, підготовленими як Сполученими Штатами Америки і Україною. До мапи ще повернемось, вона взагалі зараз перетворилася у мем. І от Зеленський пояснює, що частини Східної України і Криму вони були окуповані не через важкі бої, а через відсутність військових дій у цих районах. І наголосив, що було б оманливим стверджувати, що великі території були втрачені лише через військову міць Російської Федерації. За його словами, метою було не звинуватити когось, а переконатися, що президент США реально розуміє динаміку на полі бою і силу Збройних сил України. І от він каже про те, що там протягом перших тисячі днів цієї війни було окуповано, попри поширену думку про 18-20% території, було окуповано менше 1% української землі. Це, за словами Зеленського, змістило фокус на реальність і підкреслило стійкість ЗСУ. Ось ця мапа, на якій Зеленський показував Трампу території і обговорював з ним територіальні аспекти. Вона, до речі, штатами була підготовлена, попри те, що багато хто вважає, що Паліса, представник Офісу президента, приніс її до Білого дому. Хоча світлини ми також бачили. Так от, друзі, загалом зустріч в цьому Білому домі, як повідомив Зеленський, була його першою можливістю детально обговорити територіальні питання з Трампом безпосередньо, а також його командою. При цьому там, ну, не покладаючись, як це було раніше, на нотатки, да, на якісь там схеми, а звертаючись конкретно на глибоке розуміння кожного квадратного кілометра, як сказав Зеленський. Він каже, я багато чого міг показати на мапі, хто які території контролює реально, а не за чутками, каже він. І додав, що питання територій має залишатися виключно між ним і Путіним. Він каже, я вважаю, що президент США почув, побачив це, і це важлива інформація. Територіальне питання ми залишаємо між мною і Путіним, каже Зеленський. Це зафіксували. Видання Wall Street Journal з посиланням на дипломатичні джерела повідомило, що під час зустрічі лідерів у Білому домі Зеленський не відкидав обмін територіями, але заявив, що йому буде складно перемістити українське населення і обійти конституційну заборону на передачу територій. Проте Зеленський сказав, що на прямих переговорах із Путіним може розглянути можливість пропорційного обміну. Запам'ятайте це. Можливість пропорційного обміну. Ми до цього питання ще повернемось.
Своєю чергою Марко Рубіо, держсек Сполучених Штатів, ну, фактично, ну, підтримав таку ідею. Тобто він в інтерв'ю Fox News сказав про те, що і Україні, і Росії доведеться піти на поступки для укладення мирної угоди. Він каже, що кожній стороні доведеться йти на такі поступки, і очевидно, що питання про землю або про те, де ви проведете ось ці кордони, де припиниться війна, воно буде частиною цієї розмови Путіна і Зеленського. По суті, за словами держсекретаря, жодна зі сторін не отримає 100% бажаного. Так, він каже, що це непросто і, можливо, несправедливо, але тільки так можна покласти край цій війні. Якою є офіційна позиція президента? Про це важливо сказати. Нам потрібні реальні переговори, а це означає, що вони можуть початися там, де зараз проходить лінія фронту. Лінія зіткнення – це найкраща лінія для переговорів, каже Зеленський. І європейці це підтримують, і ми вдячні усім, каже він. Росія все ще не досягла успіху в Донецькій області. Путін не зміг її захопити протягом 12 років. А Конституція України робить неможливою відмову від територій чи торг землею. Зафіксували. Зеленський каже, неможливо обмінювати, торгувати або здавати землю, тому що Конституція забороняє це робити. Конституція дійсно забороняє обмін чи віддачу території. Я вже неодноразово пояснював, що будь-який лідер України не згодиться віддати чи обміняти територію, оскільки це може призвести просто до непередбачуваних наслідків. Але тоді виникає питання, яке територіальне питання президент Зеленський хоче обговорювати з Путіним при зустрічі? Давайте ще раз звернемось до інсайду Wall Street Journal. Журналісти пишуть, що Зеленський під час переговорів з Трампом зазначив, що може розглянути можливість пропорційного обміну. Я нагадую позицію Російської Федерації, що вони хочуть повного виходу ЗСУ з Донецької і Луганської областей. Натомість Росія нібито може вийти з Сумської, Харківської і Дніпропетровської області. Але це обмін української землі на українську землю. Тобто це не обмін, і тим більше він не є пропорційним, як ви розумієте. Тому що таким чином Путін вимагає здати у 15 разів більше території, аніж готовий деокупувати на Харківщині, Сумщині і Дніпропетровщині. Простими словами, територію, яку ми контролюємо на Донбасі, набагато більша, ніж територія, яку Росія контролює на Сумщині, Харківщині і Дніпропетровщині. Тому постає питання, а що в такому разі могло б вважатися обміном територій? Закономірним обміном територій можна було б вважати обмін української території під контролем ворога на обмін російської території під контролем Збройних сил України. За словами військового експерта Владислава Селезньова, я сьогодні з ним спілкувався з цього приводу, є 90 квадратних кілометрів російської території, які зараз перебувають під контролем Сил оборони України. Це декілька ділянок там в Курській області, в напрямку міста Суджа. Також є декілька невеличких плацдармів на території Курської області, інших, і невеличкий плацдарм на території Білгородської області. Тому якщо і вести розмови про обмін територіями, то лише в такому ключі: російські території міняються на українські, тому що українські на українські території міняти ми не можемо, як ви розумієте. Які ж в такому разі території ми можемо деокупувати шляхом обміну? За словами Владислава Селезньова, може йтися про повне повернення під контроль України всієї території Сумської і Харківської області, а також Кінбурнської коси. Кінбурнська коса несправедливо залишається за лаштунками інформаційного порядку денного. Хоча насправді, друзі, це одна із найбільших стратегічного рівня точок, яка мала би перебувати під нашим контролем. Підкреслюю, при цьому Дональд Трамп щойно заявив, що Україна отримає багато землі. Але що конкретно мається на увазі під цією заявою, незрозуміло нікому, тому що Трамп не розшифровує, не дає деталі. Тепер про те, коли може відбутися зустріч Путіна і Зеленського і де саме, а найголовніше, чи відбудеться вона взагалі, чи будуть там розглядати питання території, як стверджує Зеленський. Після переговорів у Білому домі Зеленський сказав, що Росія запропонувала спочатку організувати двосторонню зустріч між Україною і Росією, а потім перейти до тристороннього формату. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, що президент США Трамп організував зустріч Зеленського і Путіна, яка має відбутися протягом найближчих 2 тижнів. Тобто через декілька тижнів має типу відбутися зустріч Зеленського і Путіна. При цьому треба сказати, друзі, що офіційного підтвердження з Москви не було. Помічник президента Росії Ушаков, коментуючи розмову Путіна з Трампом, зазначив, що Росія готова розглянути можливість підвищення рівня представництва Москви та Києва на переговорах. Про те, що Путін буде там присутній, жодного слова. Ні слова про те, що Путін готовий зустрітися, підкреслюю. Те саме стосується і сьогоднішніх слів Сергія Лаврова, міністра закордонних справ Російської Федерації. Він сказав про те, що будь-які контакти за участю перших осіб потрібно готувати максимально ретельно, і ви самі розумієте, що означає ця фраза. Максимально ретельно готувати, створити підґрунтя, створити можливість для того, аби лідери зустрілись. Ну, вони морозяться, іншими словами, розумієте, так? Тому, друзі, за даними видання Reuters, Зеленський і Путін можуть провести зустріч в Угорщині. Чому саме в цій країні, абсолютно незрозуміло. При цьому паралельно президент Франції Еммануель Макрон вважає, що така зустріч між Зеленським і Путіним могла б відбутися у швейцарській Женеві. Видання AFP, до речі, повідомляє, що Швейцарія нібито запропонує Путіну імунітет, якщо він приїде на мирну конференцію. До цього ми чули різні версії з іншими країнами і іншими місцями для зустрічі. Стамбул міг бути. Таких варіантів насправді дуже багато. Об'єднані Арабські Емірати, Катар, інші країни. Все це говорить про те, що ніякої зустрічі через декілька днів або 2-3 тижні не відбудеться. І будь-якого обміну територіями, до речі, також. Я абсолютно переконаний у тому, що Путін буде вигадувати нові і нові приводи щоб не зустрічатися з Зеленським. Більше того, його пропаганда весь цей час що нам розповідала? Що президент України Зеленський нелегітимний, українські органи влади нелегітимні і всі вони нелегітимні. Тобто, ну, з цим також щось потрібно робити і якось це пояснювати. Що ж ви говорили одне, а потім інше. Плюс вони знову згадують про те, що є заборона, яка діє в Україні на контакти і зустрічі з Путіним, ну і так далі, і тому подібне. Взагалі, друзі, у Путіна задача проста: йому потрібно по максимуму затягувати процес для уникнення санкцій і продовжувати окупацію. При цьому щось нове постійно вигадувати. Йому це вдається, до речі, робити. Зустріч з Трампом на Алясці це показала. Тому, на моє переконання, на жаль, війна триватиме й надалі. І про швидкий мир, як про швидку зустріч, так і про швидкий обмін територіями, як і в принципі обмін територіями, не доводиться навіть і думати зараз, попри гучні заяви політиків про те, що Україна отримає багато землі, про те, що невдовзі буде зустріч, про те, що невдовзі настане мир. Давайте підходити з холодною головою до навіть таких гучних заяв. Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь, будь ласка, активніше, бережіть себе, своїх рідних і близьких. До зустрічі.